Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Гроші за пай. Від сьогодні колишні працівники радгоспів почали отримувати пайові виплати. Мрії збуваються. У Придністров'ї стартувала акція «Напиши листа Діду Морозу». Стосується кожного, в республіці почалася інформаційна кампанія з боротьби з ВІЛ-інфекцією. Два тижні тому в ефірі Першого Придністровського глава держави Євген Шевчук відповідав на запитання журналістів. За час програми у студію надходили дзвінки від придністровців. Жителі села Чобручі тоді звернулися із проханням допомогти облаштувати територію у дитсадку. На прогулянковому майданчику не було тіньових навісів. Тему продовжить наш кореспондент.
Гойдалки, гірки, турніки. На території дитячого садка «Фатфромоз» для прогулянок з дітьми на свіжому повітрі є все, крім тіньових навісів. Вони особливо потрібні у спекотну погоду, кажуть вихователі. З цим питанням жителі Чобруч звернулися до президента у прямому ефірі програми «Від першої особи». Доручення глави держави про вирішення проблеми не змусило себе чекати.
Спасибо большое.
Спасибі велике. Відразу було дано доручення і почалися вже роботи з будівництва тіньових навісів в нашому дитячому садку.
Всього буде встановлено чотири навіси. Будівлі дитячого садка цьогоріч виповнилося сорок років. Довгий час інженерні конструкції знаходилися у жалюгідному стані. Капітальний ремонт закладу провели два роки тому завдяки російській гуманітарній допомозі. Дитячий садок став одним з перших у списку об'єктів, куди спрямували кошти.
Был выполнен огромный объем работ.
Був виконаний величезний обсяг робіт, були поміняні всі інженерні споруди, це каналізація, опалення, відремонтовано частину покрівлі, замінено вікна на віконні блоки.
Были поменены все инженерные сооружения, это канализация, отопление, отремонтирована часть кровли, заменены окна на оконные блоки.
Созданы все условия для того, чтобы и рождаемость повышалась, и детские сады строятся, и в этих детских садах очень хорошо, сравняя вот сколько было, как было несколько лет.
Створені всі умови для того, щоб і народжуваність підвищувалася, і дитячі сади будуються, і в цих дитсадках дуже добре, порівнюючи, як було кілька років тому.
У дитячому садку відзначають, з кожним роком число вихованців збільшується. Раніше у закладі функціонували тільки дві молдавські групи. Сьогодні працюють ще й дві російські.
Відсьогодні колишні працівники радгоспів почали отримувати пайові виплати. Їм, як і колишнім колгоспникам, гроші видаються у відділеннях Ощадбанку.
Все пайщики и их наследники могут обратиться, начиная с первого числа текущего, первого декабря текущего года за получением данных средств.
Всі пайовики і їх спадкоємці можуть звернутися, починаючи з першого грудня поточного року для виплати коштів. Виплати проводяться до першого жовтня наступного року.
Выплаты проводятся до первого октября следующего года.
Цьогоріч встановлена сума в сімсот п'ятдесят рублів.
По этому году установлена сумма в размере семисот пятидесяти рублей. В прошлом году у нас было
Минулого року було сімсот рублів.
Нагадаємо, до дві тисячі тринадцятого року землекористувачі видавали пайові виплати за своїм бажанням. Більша частина селян отримували мінімальні платежі або найчастіше не отримували зовсім нічого. Але за дорученням президента вже три роки ці взаєморозрахунки відрегульовані законом. А минулого року також за ініціативою президента внесені доповнення в закон, щоб пайові виплати на рівні з колишніми колгоспниками почали отримувати і працівники радгоспів. Напередодні у столичній держадміністрації пройшла апаратна нарада керівників комунальних служб міста. Сезонні роботи на завершальному етапі. Про плани на зимовий період і події минулого тижня в нашому наступному сюжеті.
Гідно завершити сезонні роботи і бути готовими до зимового періоду – пріоритетні завдання, зазначив Сергій Данилюк. У столиці готуються до відкриття передноворічних ярмарків. Реалізація ялинок, іграшок і мішури розпочнеться двадцятого грудня. Вже встановлену у центрі столиці ялинку планують перепрограмувати.
На данный момент запрограммировано там пять или шесть программ, которые там меняют ее цветовую гамму.
Зараз задано п'ять або шість програм, які змінюють її кольорову гаму. Однак хотілося б чогось оригінального.
Ну, с точки зрения города хотелось бы что-то оригинального, поэтому приглашены были программисты.
Запрошені програмісти, які готові змінити світло і переливи ялинки.
За минулий тиждень тяжких злочинів зафіксовано не було, зазначили у ході зустрічі. Однак у неділю близько вісімнадцятої години до чергової частини міліції надійшов анонімний дзвінок. Чоловік повідомив, що один із корпусів Придністровського держуніверситету замінований.
Выехали туда необходимые силы и средства.
Виїхали туди необхідні сили і засоби, оперативно все перевірили і вже через півтори години комісія продовжила роботу.
Оперативно проверили с помощью сотрудников Министерства обороны.
Певною мірою пов'язано це з проведенням недільних заходів.
В течение полутора часов отработали и продолжила работу комиссия дальше.
Той, хто дзвонив, був чоловік, поки не встановлений. Термінал «Молдавський».
Незважаючи на введений мораторій на підпалювання багать, інциденти є. Пов'язано це з тим, що працівники спецавтогосподарства не встигають прибрати опале листя. Зберігається і проблема з бродячими тваринами.
Мы обратились к руководству У В Д для привлечения охотников для уменьшения численности бродячих животных.
Ми звернулися до керівництва У В С і отримали категоричну відмову на застосування якогось виду зброї. Тобто ми залишаємося на тих же принципах утилізації за допомогою медикаментозних засобів.
Мы получили категорический отказ применения какого-нибудь вида оружия. То есть мы остаемся на тех же принципах утилизации при помощи.
Однак кошти на це в спецавтогосподарства закінчилися.
З першого грудня на лінію випустять два додаткові тролейбуси за маршрутом дев'ятнадцять А Бендери-Тирасполь. Загальна кількість тролейбусів столичного управління налічуватиме двадцять дев'ять одиниць.
Сьогодні Міжнародний день боротьби із ВІЛ-СНІДом. ООН звітує, що зараз у світі майже тридцять сім мільйонів людей живуть із цією недугою. При цьому майже половина із них не знають, що стали носіями хвороби і продовжують заражати інших. Водночас відзначають, що порівняно із попередніми роками набагато більше людей стали перевірятися на ВІЛ. Впродовж теми наш сюжет. ВІЛ не вирок, пройди тест на ВІЛ. Таке гасло нової інформаційної кампанії. Лікарі кажуть, ця хвороба стосується кожного, захворіти може будь-хто. Адже тепер це інфекційне захворювання перестало бути ознакою соціально неблагополучних людей.
Мы отмечаем эм, ход заболеваний ВИЧ-инфекции в полноценные семьи.
Ми відзначаємо входжування захворювання ВІЛ-інфекції в соціально благополучні сім'ї, де люди мають гідну професію, навчаються у вищих середніх навчальних закладах, займаються бізнесом.
Э, Это социально благополучные семьи, которые имеют достойную профессию, учатся в высших, средних учебных заведениях, занимаются бизнесом, э, поэтому ВИЧ это не преграда.
ВІЛ – це не перешкода для нормального життя, це не вирок.
Щоб пройти тест на ВІЛ, достатньо звернутися в будь-яку поліклініку і мати при собі паспорт. Проводяться дослідження крові і анонімно у Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом на території Республіканської клінічної лікарні.
В данном случае нет необходимости предоставлять какие-либо паспортные данные.
В даному випадку немає необхідності надавати паспортні дані.
Э, Клиенту нашему предоставляется определенный код, по которому дальше ему с ним проводится работа.
Клієнту надається код, за яким проводиться подальша робота. Але якщо є підозра, що у цієї людини ВІЛ-інфекція, то їй пропонують вже офіційно пройти обстеження на ВІЛ з усіма паспортними даними.
Но э, в том случае, если э, данное лицо есть э, подозрение, что у него будет ВИЧ-инфекция.
Щорічно в Придністров'ї виявляють двісті тридцять — двісті п'ятдесят інфікованих. Фахівці запевняють, ВІЛ-інфекція перейшла із лав смертельних захворювань в категорію хронічних. Пацієнту необхідно лише перебувати на обліку, приймати антиретровірусні препарати і виконувати вказівки лікаря. Надають хворим і психологічну підтримку.
У нас есть
У нас є підготовлені психологи, які працюють з нашими пацієнтами. Вони підключають до роботи ВІЛ-інфікованих, які пройшли перший етап. Вони діляться тим, що потрібно визнати факт інфікування. Далі є маса можливостей продовжувати життя, створювати сім'ї. Можна народжувати здорових дітей.
І це не лише слова. За останні сім років в Придністров'ї народилося більше чотирьохсот здорових малюків від ВІЛ-інфікованих батьків. Акція пільгової передплати на газети «Придністров'я», «Гомін» і «Адеверул Ністрян» стартувала сьогодні в усіх поштових відділеннях республіки. Протягом трьох днів на ці державні видання діятиме знижена ціна, яка саме знає Олена Копоть.
За декілька годин в центральному поштовому відділенні столиці пільговою передплатою скористалися майже п'ятдесят чоловік. Серед них і Ольга Дмитрівна.
Я передплачую цю газету більше десяти років. Вона мені подобається, там всі закони, постанови, які потрібні мені для роботи. Я працюю бухгалтером у кооперативі.
В жанре политической аналитики и экономической.
У політичному плані та економічному ми ніколи не даємо інформацію в чистому вигляді, а намагаємося пояснити людям простою мовою ті речі, які в офіційних документах можуть бути не зовсім зрозумілі.
Э, Помимо официальной информации, мы никогда ее не даем в чистом виде, а пропуская через себя, разъясняя людям э, те вещи, которые, может быть, э, на уровне официальных документов не совсем понятны.
Можливо, тому люди вважають нас одним із тих видань, яке варто почитати, щоб створити свою думку про події, що відбуваються.
И, может быть, поэтому э, люди считают
Прислухаються до бажання читачів і в газеті «Гомін». До традиційних інформаційних колонок про тижневі підсумки тут додали теми, цікаві українській громаді. Тепер у кожному випуску з'являються рубрики «Відомі українці Придністров'я», «Легенди нашого краю», «Храми Придністров'я» і не тільки.
Ми ввели рубрику про українську мову, рідна мова, про українську літературу. Працюють е, люди, які фахівці української мови в школах, в університеті, і вони знають, ну, досконально знають, що потрібно школярам. І ми робимо те, друкуємо те, що потрібно школярам. І нам і вчителі, і діти кажуть: дякуємо.
Акція пільгової передплати триватиме в республіці до третього грудня. Протягом трьох днів передплатникам на газети «Придністров'я», «Гомін» і «Адеверул Ністрян» надаватиметься десятивідсоткова знижка.
Радісні новини підготували на пошті Придністров'я і для маленьких мешканців республіки. Від сьогодні в усіх поштових відділеннях стартує традиційна передноворічна акція «Напиши листа Діду Морозу». Взяти участь у ній можуть діти віком від п'яти до дванадцяти років.
Есть определенные условия.
Є певна умова – лист повинна написати саме дитина, а не батьки. Вони мають розповісти про всі добрі справи, які зробили в цьому році. Написати, як допомагали своїм близьким і рідним, про свої досягнення, а наприкінці про очікуваний подарунок. Цей лист має бути вкладено в конверт з маркою, вказано одержувача – це Дід Мороз, зворотна адреса дитини і контактний телефон.
З двадцять шостого грудня бажані подарунки надходитимуть до маленьких адресатів. Торік в рамках акції «Новорічні мрії» збулися майже у п'ятдесяти дітей.
В прошлом году.
Минулого року дітям з багатодітної родини подарували куртки та взуття. Небайдужі люди допомогли виконати їхнє бажання про теплий одяг. Інвалід, прикований до інвалідного крісла, просив собі комп'ютер. І студенти своїми силами зібрали кошти на комп'ютер і подарували. Є люди, у яких серця відкриті, і вони ось так допомагають дітям і створюють їм свято. Саме завдяки нашим спонсорам ця акція стає можливою.
Якщо ви також вирішили надати фінансову допомогу для здійснення дитячих мрій, всю детальну інформацію про акцію ви можете дізнатися у Центральному поштовому відділенні в Тирасполі на вулиці Леніна, сімнадцять. Міністерство внутрішніх справ організувало незвичайну акцію на базі роти спеціалізованої патрульно-постової служби. дев'ятнадцять вихованців столичної корекційної школи, які страждають дитячим церебральним паралічем, вже півтора місяці проходять тут курс іпотерапії. З подробицями Олена Копоть.
У всьому світі ведеться боротьба з одним з найстрашніших захворюванням дітей – церебральним паралічем. Застосовується безліч методик і ліків, але лікувальна верхова їзда повсюдно визнана однією з найбільш ефективніших і безпечних методик, що дозволяють поліпшити стан пацієнтів.
Одним из пунктов исполнения данного плана, исполнение перспективного плана развития коневодства в системе Министерства внутренних дел, одним из пунктов исполнения данного плана является оказание помощи безвозмездной, подчеркиваю.
Основна мета заходу – це виконання перспективного плану розвитку конярства у системі Міністерства внутрішніх справ, одним із пунктів якого є надання безоплатної допомоги населенню Придністровської Молдавської Республіки.
Навіть при пасивній їзді верхи без виконання яких-небудь вправ у дитини задіяно практично всі групи м'язів, які у звичайному житті у хворого не діють.
Дети учатся держать равновесие на лошадках, это очень им помогает здорово, потому что вестибулярный аппарат, в частности, у них очень, ну, у многих нарушен, и они не могут держать равновесие.
Те, що діти вчаться тримати рівновагу на кониках, це їм допомагає, тому що вестибулярний апарат дуже у багатьох порушений, і вони не можуть тримати рівновагу.
А иппотерапия как раз помогает именно держать им равновесие и нормализует работу.
Іпотерапія – це дуже велика підмога для цих дітей.
Крім того, спілкування дитини з твариною чи не найважливіший терапевтичний момент. Хворим це допомагає подолати свої страхи перед навколишнім світом і відчути себе впевненішим.
Хотелось бы поблагодарить Министерство внутренних дел за то, что она дает нам такую возможность нашим детям, особенно детям.
Хотілося подякувати М В С за те, що вони надають можливість нашим дітям приходити займатися на конях, спілкуватися з тваринами.
За словами батьків, в сукупності з іншими методиками лікування іпотерапія дійсно допомагає їхнім дітям. Вони відчувають себе на коні в буквальному сенсі слова.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, другого грудня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі нуль плюс два, вдень один-три тепла. У столиці вночі один-три, вдень два-чотири з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.